Дорогі люди, друзі, сьогодні у нашому марафоні справжня музична прем'єра. Адже до нас на прямий зв'язок приєднуються дві яскраві співачки, а саме це TINA PETRIV та Alina, які представляють нову пісню «Дівчинка шукала щастя».
Вітаємо вас в нашій студії. І вже сама назва звучить як історія. Ніжна, трохи казкова, але, здається, дуже життєва. І про кого ця дівчинка, яке щастя вона шукала, дізнаємось про це далі.
Отже, дівчата, вітаємо вас!
Вітаємо!
Привіт, привіт.
І для початку поділіться, будь ласка, де ви зараз знаходитесь і який ваш сьогоднішній настрій у ранок, у першу половину вівторка 7 жовтня?
Ну, ми налаштовані бадьоро, знаходимося обоє в Києві, тільки но повернулися, але з гарним настроєм, бо сьогодні у нас презентація, прем'єра.
Так, ми були у Львові, до речі, і робили таку невеличку допрем'єру нашого треку. От вже співали його, і сьогодні якби вже запускаємось потроху. Звичайно, трохи холодно, тому що в Києві ще немає отоплення, тому ми так перевдягнулися, але ми щасливі від того, що сьогодні ми запустили трек.
Клас!
Це гріє вас.
Сьогодні прем'єра, і з чим ми вас усі вітаємо. І для початку розкажіть, будь ласка, як народилася ідея цієї пісні?
Дякую.
Це, можливо, якась особиста історія, можливо, якесь спільне натхнення. Поділіться, будь ласка.
Насправді, першочергово, мабуть, таке знайомство з Аліною десь повпливало на мене. Я цю суперхаризматичну дівчину почула, познайомилася, ми почали спілкуватися. І якось у мене виникла ідея: ой, класно би було, щоб ми щось разом спільне зробили. Я запропонувала, але в мене ще не було на той момент такої, скажімо, підходящої пісні. Я її шукала десь внутрішньо, народжувала, як то кажуть. От, і в той момент вже потім, коли написалась пісня, скинула Алінці. Алінка, які твої реакції були? <laughs>
Так, це було дуже класно, тому що я взагалі все життя розповідала собі, так як я дизайнер, блогер, я собі казала, я ніколи в житті не буду співати. І це вже насправді друга дуетна пісня, яку я записую, і до мене підходить Тіна і каже: Аліна, у мене є просто фірма, я хочу з тобою записати трек. Я кажу: Тіна, будь ласка, не треба. <laughs> Я не готова, чому всі мене якось так просовують музику. Вона каже: ні, будемо з тобою співати, мені так подобається твій голос, я маю до тебе таку пісню, ти послухаєш, і ти заціниш цю пісню, і будемо 100% її записувати. Так, я послухала, і це дійсно, до речі, друга пісня, яка мені вже відкликається, до якої мене спонукає, так би мовити. Але я з великим серцем відкритим йду на цю так мовити, для мене аферу трошечки, тому що я вчуся співати, я вчуся, я заходжу в музику, так, і для мене це такий цікавий шлях, і ця пісня вона просто підкорила моє серце, вона з'явилася тоді, коли мені було потрібно, тому що я дійсно в якісь моменти свого життя шукала щастя, і коли Тіна запропонувала, я просто була щаслива, і я, звичайно, сказала так. <laughs>
Дуже символічно звучить ця назва «Дівчинка шукала щастя». І з вашої розповіді ви так трохи привідкрили так, що ця дівчинка не реальна людина і не художній образ, а це частинка кожної з вас.
Це точно, дійсно так. І хочеться, ви знаєте, не тільки там десь про себе, про ці пошуки щастя, але загалом заклик такий до людей, що, можливо, вони навіть не помічають, але це щастя в дрібничках і щастя десь знаходиться зовсім поруч. І хотілося додати трішки такого якогось позитиву, доброго, світлості, віри про те, що дійсно, насправді, кожна людина має бути щасливою.
Клас, клас. Ось ви кажете, що щастя знаходиться десь поруч. А про яке саме щастя йдеться у пісні? Це, можливо, про любов, про якусь мрію, самосприйняття чи щось глибше, то, можливо, те, що маєш і так далі.
Ви знаєте, давай, Аліна.
Я думаю, для кожного, так, для кожного це особисто, і ми взагалі відкрилися з Тіною в різних амплуа. Ми показували в ТікТоці відео і там, де ми їмо хот-доги, і дівчинка знайшла щастя, і там, де знайшла щастя в чоловіку, і знайшла щастя в собі, знайшла щастя в квітах, знайшла щастя в друзях і так далі. Тому я думаю, що це особисто для кожного такий моментик.
Клас, клас.
Так, тобто ви показали те, що головне зрозуміти, що для тебе є це щастя, і можна бути щасливим у моменті, так, від абсолютно простих речей.
Від таких дрібниць до глобальних таких речей, так, які можуть повністю змінити життя.
Важливий меседж такий, який може підтримати. А якщо говорити про вашу творчу колаборацію, ви знайомі вже музично чи от тільки почали з цього першого треку?
Ну, це наша перша робота. Хто знає, чи вона остання?
Так.
<laughs> Можливо, всяке в житті. От, дійсно, якось ми доволі так класно співпрацюємо і дуже здружилися. І це, мені здається, видно у відеороботі, наскільки ми контактуємо одна з одною, наскільки ми заряджені, наскільки ми хотіли дійсно передати оцей позитив і цю легкість. Ну і, звісно, до речі, ви зможете почути пісню на всіх музичних платформах, вже можете почути і подивитися нашу відеороботу. А також з Алінкою ми виконаємо цю пісню наживо на моєму першому сольному концерті 19 жовтня. Тому, можливо, з різних областей хтось захоче приїхати, хтось саме з Києва прийти. Ми будемо дуже-дуже сильно раді.
Круто. Дівчата, а хто був автором слів та музики? Чи, можливо, ви це створювали, чи хтось допомагав?
Першочергово, ідейно, це була моя така думка. Я виношувала, хотілося трішечки додати якогось такого добра і дійсно віри в щось світле і хороше. Я виношувала цю думку, потім допомагав такий аранжувальник Антон Борзенко. Він також втілив це все повноцінно, як і з звуками, аранжуванням, десь доповнив музично. Ось тому це така спільна робота. І вже трішечки маючи шматочок, я показала Алінці, і так воно вже почало втілюватися.
Так, а я за цим всім дивилася, надихалася, тому що я ж кажу, що в музичну сферу я тільки заходжу, і мені взагалі цікаві всі процеси, як все це відбувається. І Тіна взагалі неймовірно класна людина, неймовірно талановита співачка. І взагалі вона ще й вчитель, викладач, мій викладач вокалу. <laughs> Тому я просто за цим всім дивлюся, надихаюся, і це дуже неймовірно.
На вашу думку, який є настрій у пісні? Це лірична сповідь, мотиваційна історія чи легка поп-романтика?
Ну, знаєте, насправді кожен може собі щось десь своє знайти. Можливо, це для когось буде щось ліричне, але насправді ми закладали більш таку легкість, танцювальність, щоб людина собі, прослухавши пісню, могла поринути в якісь світлі, дуже приємні спогади, можливо, десь навіть танцюючи або щось готуючи на кухні, і тим самим створюючи, знову ж таки, позитив, знову ж таки, щастя, яке є повністю навкруг нас.
Клас. Дівчата, а поділіться, будь ласочка, а як відбувався запис цього треку? Тому що, знаєте, це така таємниця, котру, знаєте, ось треба завісу відкрити і подивитись, все ж таки, як працює ця кухня, так? Ось поділіться, у студії було, можливо, більше емоцій, якогось там, якихось жартів, чи більше такої технічної точності?
Алінка, ну поділись враженнями.
<laughs> По-перше, у нас є відео в наших інстаграмах, як ми знімали це, як ми записували цей трек. Так, і це було насправді дуже-дуже весело, тому що ми змінювали різні моменти, ми постійно сміялися, я постійно танцювала, коли Тіна записувалась, Тіна танцювала, коли я записувалась. Вона мені там показувала, як я повинна піднімати голос, там, що я повинна робити. І це було дуже в такій класній, легкій, веселій атмосфері. І ми записали достатньо швидко. Ми дуже багато сміялися, і я прям кайфанула від всього процесу, який відбувався.
Найбільше запам'ятався вам який момент?
Напевно, коли Тіна танцювала від щастя, що я змогла <laughs> витягнути ноту, <laughs> що я зробила все правильно, чітко і чисто. <laughs> Тому що я ж кажу, я тільки вчусь, і мені буває складнувато. І в момент, коли я зробила все ідеально, Тіна просто розривала її, і вона танцювала по всі звукозапису. Тому це можна, до речі, реально подивитися в нашому інстаграмі, у нас є цей шматочок.
А Аліна, яка викладачка?
Клас.
Строга чи навпаки лагідна?
Ні, вона дуже класно пояснює, дуже цікаво пояснює. І ти коли слухаєш, ти зразу розумієш, про що потрібно робити. Тобто вона настільки цікаво підносить цю інформацію, що ти як губочка так швидко все втягуєш і розумієш, і починаєш дуже швидко розвиватися з нею. Вона це любить, вона прям, знаєте, вона боліє цим. І коли людина цим так хворіє, так би мовити, по-доброму кажучи, то вона завжди робить це з душою, і це відчувається, і завжди є результат.
Бачите, я можу точно сказати, що ми однозначно знайшли одна одну, тому що навіть образи, які присутні в нашому кліпі, це створювала Аліночка, дизайнер Алінка створювала нам образи прекрасні, тому це така робота, колаборація, яка максимально, мені здається, надихнула навіть нас обох.
Так.
Який неймовірний творчий тандем. І хотілося б зауважити, що пояснювати простими словами складні речі – це якраз такий унікальний менторський, викладацький такий скіл, який не у кожного викладача може бути присутнім. І тому Тіна – це просто, знаєте, оплески стоячи. Дійсно.
Дякую дуже. Насправді це десь, мені здається, що в мене в генах, тому що родина, багато рідних, батьки, музиканти, і це десь закладається. І я дійсно насправді це люблю, і я з радістю ділилася цим з Алінкою і буду продовжувати. Тому ось так у нас все вийшло.
Дівчата, наскільки мені відомо, що відеоробота на цю композицію на дану хвилину, на дану секунду поки що не вийшла у мережу, але готується все ж таки до прем'єри сьогодні. Так. А скажіть, будь ласка, який точний час прем'єри?
Насправді ні. Вже насправді є пісня на всіх музичних платформах. Можна заходити на YouTube, дивитися нашу відеороботу, дивитися ті моменти щастя, де ми його шукали, як ми знімали. Ось тому запросто соціальні мережі всі, Instagram, YouTube, TikTok, всюди заходьте, всюди підтримуйте, ми будемо дуже раді і будемо відписувати і ділитися з вами також своїми враженнями і підтримувати зв'язок.
Отже,
Так, підтримка дуже цінна, тому якщо не важко просто поставити лайк, написати коментар, це буде для нас дуже-дуже приємно, тому що завжди творчі люди, вони так хочуть, щоб їх почули, щоб їх побачили. Тому це, звичайно, дає соціальним мережам продвигати далі нашу пісню і наш кліп. Тому, будь ласка, якщо вам не важко, то там раз і <laughs> все.
Обов'язково, обов'язково. З нас лайк, як то кажуть. Отже, друзі, так буває, знаєте, коли готуєшся до ефіру, перевіряєш інформацію, а потім, коли сидиш у прямому ефірі, спілкуєшся із шановними телеглядачами, а вже кліп є у мережі. Так також буває, інформація, знаєте, змінюється дуже швидко. Поділіться, будь ласка, щодо своєї відеороботи, про що вона, хто знімав, яка там атмосфера?
<clears throat> Насправді в відеороботі закладена така, мені здається, легкість, світлість, починаючи від наших образів, можливо, навіть трішки казковість, тому що ми на фоні такого прекрасного замку, це знімалось під Києвом, і ми хотіли десь таку, знову ж таки, передати світлість, таку чуть-чуть казковість, щоб люди більше повірили в ті чудеса, більше повірили про те, що дійсно щастя, воно, можливо, навіть і не треба його шукати, воно в самих найменших дрібничках. Ось, і десь ми заклали це і в нашій відеороботі. Алінка, ти що скажеш?
Так, мені коли надсилали, ми з дівчатами вирішили взагалі, як буде зніматися кліп, і мені надсилають цей ж замок, <laughs> такий принцеси, та. От, і я одразу, як зі сторони дизайнера, така думаю, так, які образи, які образи, які образи, щось треба цікаве, щось треба світле. От, і взагалі, от коли ми все це вигадали, все це придумали, я подивилася на картинку, думаю, о, це те, що потрібно. Мені прям дуже сподобалось, тому що воно вийшло достатньо так світло, достатньо легко і дійсно трошечки по-казковому.
Як ви б могли назвати цей жанр або стиль? Що це за історія? Тобто це казка чи щось інше?
Цікаве питання. <laughs> Насправді.
Та я думаю, це більше розповідь кожної дівчинки, кожної жінки, кожної мами, бабусі і так далі, про те, що взагалі кожен з нас хоче бути щасливою, кожен з нас хоче відчувати ці теплі емоції. Я думаю, це більше не те, що я казка, це більше розповідь про те, що ми повинні ловити кожен момент такого щастя, як у казці. <laughs>
Дівчата, як ви розподілили вокальні партії? Я так розумію, що цим якраз Тіна займалася, так?
Насправді.
Так, так.
Так, десь початково я, але насправді це не було якось складно, тому що ми дійсно відчували одне одну від самих початків, і ми дуже все рівненько, класно поділили, і мало того, повчили класно, дуетно, щоб воно звучало гарно на два голоси, порепетирували все, пропрацювали все. Тому труднощів в цьому питанні не було. Можливо, це від того, що сама пісня вже від початків закладає момент щастя, і нам це давалося доволі легко.
Ви закликали дивитися кліп, давати зворотний зв'язок, писати свої реакції. Розкажіть, яку саме реакцій ви очікуєте, що ви хотіли, щоб люди відчули, що б ви хотіли, щоб вони відчували, коли вони там діляться або роблять сторіс, або рілси, можливо, з вашою мелодією. І чи були негативні реакції у вашій творчості? Адже ви публічні люди, і від цього ніде не дітися. Можливо, розкажете, як ви справляєтеся із цим.
Ну, насправді, мені здається, що такий момент, як хейт, в багатьох публічних людей він взагалі присутній, це є нормально. Ти не можеш прям всім подобатися, але ти робиш свою справу, яку ти любиш, і це найголовніше, тому ми стараємося однозначно не звертати увагу на такі речі. От. Але стосовно цієї пісні, я сумніваюся, що буде так багато критики, тому що ми закладали наскільки світлі сенси, наскільки щось таке приємне, легке, яке би навіть більше надихало, ніж створювало би якісь моменти дискомфорту, скажімо так. Алінка?
Ну, я до хейтерів відношусь спокійно, тому <laughs> мені не звикати, особливо TikTok – це завжди така платформа, трошечки хейтерська, можу назвати її так, тому що там багато буває негативних коментарів, і люди просто хочуть, що хочуть там, то й висловлюють, але насправді з приводу пісні я також думаю, що нічого такого поганого ми не почуємо, тому що вона дійсно така надихаюча, така легка, і я думаю, що все буде класно.
І цікаво буде, до речі, поспостерігати, які саме моменти щастя люди будуть викладати в свої соціальні мережі під наш звук, в Тіктоці особливо. Тому ми будемо обов'язково з Алінкою репостити, переглядати і всіх лайкати і підтримувати.
Так.
Так, і, до речі, на мою особисту таку скромну думку, що хейт – це невід'ємна складова популярності, невід'ємна складова успіху. Це дійсно так.
100%.
Тому що, знаєте, за хейтом можуть ось приховуватися різні причини.
Якщо тебе...
Як від суб'єктивного не подобається, ну дійсно не подобається, так може бути, до банальної заздрості. Таке також може бути.
Я думаю, якщо тебе хейтять, то ти на вірному шляху.
Абсолютно.
Ти попереду, <laughs> а вони за спиною. Так і є.
<laughs> Так.
А скажіть, будь ласка, дівчата, чи плануєте виконувати цю пісню, можливо, наживо? Ось на якихось концертах?
Так, звісно, ми будемо виконувати першочергово 19 жовтня в місті Києві, в Caribbean Club. Це буде мій перший сольний концерт, і ми з Алінкою виконаємо цю пісню наживо. Можливо, ми потім ще в якихось містах виконаємо, тому що я зовсім скоро їду в невеличкий тур містами України. І мені здається, що ця пісня точно має нести суперпозитив, гарний настрій. Ну, ми це будемо робити наживо.
Так, дуже цікаво. Ця пісня буде таким анонсом до того, хто ще не знає про вашу творчість, і матиме змогу прийти на концерт, послухати ваш наживо, бо це зовсім інша енергетика. Вітаємо вас із першим прийдешнім концертом, який у вас запланований теж. І у вас така взаємодія відбувається дуже добре, бо ми бачимо у прямому етері, ми хвилювалися так, як ви одночасно підключаєтесь онлайн, а тут у вас такий пінг-понг, <laughs> ви одна одній передаєте слово, дуже, дуже добре взаємодієте, і це відчувається. І наостанок таке питання дуже коротке. Якщо б ви одним словом описали цю пісню, яку ми сьогодні презентуємо, «Дівчинка шукала щастя», що б це було за слово? Одне слово.
Мабуть, таки назва говорить сама за себе, і ми однозначно щиро бажаємо бути щасливими і знаходити для себе своє щастя кожній людині, яка дивиться нас, кожній людині, яка насолоджується життям, кожній людині, яка нас слухає, і нехай всі будуть щасливими.
Так, і зі своєї сторони я скажу, що я дуже така людина, яка любить мріяти, я така мрійник, тому я, напевно, би ще описала це як мрійливість, і хочу, щоб кожна людина більше мріяла, тому що наші мрії можуть піти в цілі, а цілі ми вже здійснюємо.
Дякуємо вам. Так.
І коли ми доходимо до наших цілей, ми здійснюємо не тільки наші цілі, а ще й наші мрії. Тому чим більше ми мріємо, тим більше ми отримуємо.
Дякуємо вам за цей ефір, за вашу щирість.
Дякуємо, дуже дякуємо.
З нами сьогодні була TINA PETRIV та Alina. Вони представляли свою нову пісню, у якій, здається, кожен чи кожна зможуть упізнати себе.